Слава Ісусу Христу! Шановні, мене звати Сергій Авраменко, і сьогодні я хочу вам запропонувати купити у мене копію моєї докторської дисертаційної роботи за напрямком рослинництво. Робота називається «Агротехнологічні основи управління продукційним процесом озимих зернових культур в умовах східного лісостепу України». Всі виручені кошти від продажу цієї дисертації підуть на підтримку Збройних сил України, а конкретно для е, купівлі автомобілей для розвідроти сто двадцять третього батальйону сто тринадцятої бригади Збройних сил України. Я цих хлопців знаю дуже давно, і зараз вони знаходяться у одній із найбільш гарячих точок фронту на передовій. Вони постійно під обстрілами, їхні автомобільні, автомобілі постійно розбиваються, страждають, постійно потребують ремонту і оновлення. І мені соромно було дізнатися, що хлопці почали за свої кошти збирати гроші на ремонт автівок і на придбання нових автівок. Я вважаю, що так абсолютно не повинно бути. Всі ми, які залишилися в тилу, повинні всіляко допомагати нашим хлопцям, які залишились на фронті. Тому що від нас із вами залежить перемога не менше, ніж як і від тих, хто зараз на фронті. Ми всіляко маємо їх підтримувати і допомагати наших воїнів. Всіляко, хто як тільки може, і це має відбуватися щодня. Тому, друзі, цих людей я знаю ще до війни. Ми ще до війни з тими військовими, ну вони тоді не були військовими, звичайно, це мої друзі, з якими ми служили по селах, ми проводили різні духовно-просвітницькі благодійні проекти, ми підтримували сільську молодь, дітей, старичків, які живуть у важкодоступних селах Харківської, Донецької області, Полтавської області. Ми допомагали цим селянам. Зараз мої друзі на фронті, і я всіляко намагаюся їм допомогти. Тому я прошу вас підключитися. Моїх грошей вже недостатньо для того, щоб їм, ну, всі їхні потреби забезпечувати. Тому прошу вас придбати у мене докторську дисертацію. Для кого вона буде корисна? Я зараз скажу, ну, декілька хвилин потрачу вашого часу, щоб охарактеризувати цю роботу і для кого вона буде корисною. Вона буде корисною насамперед для тих із вас, аграріїв, які займаються вирощуванням сільсько-, польових сільськогосподарських культур, зокрема озимих зернових культур. Це пшениця, жито і тритикале. Тому ця технол-, ця дисертація саме і присвячена розробкам нових і удосконаленню існуючих технологій вирощування озимих зернових культур. Це пшениці, жита і тритикале.
І е, чим вона цінна, особливо от ця робота? Ну, це дуже об'ємна робота. Тут п'ятсот сторінок тексту, друзі, п'ятсот сторінок тексту, таблиць, графіків, малюнків, пояснень. І це джерело незамінної інформації для кожного аграрія, який займається вирощуванням польових культур. Повірте, я лише, мабуть, невеличкий відсоток із цієї дисертації тільки опубліковував в журналах, в різних виданнях, на конференціях, на семінарах і так далі. Більшість, вона не, ще не опублікована і вона написана тут. Що цікавого в цій роботі? Ну, по-перше, я переконаний, що це перша і єдина, мабуть, дисертація за напрямком рослинництва в Україні, під час написання якої е, була використана Біблія е, в списку використаної літератури. Тобто на першому місці в огляді використаної літератури під час написання роботи у мене стоїть Біблія. І, власне, дисертацію я починаю із біблійної цитати. Коли я вже давав до захисту цю роботу, то деяким людям дуже не сподобалося, що там за Бога, за Біблію сказано. Але я сказав так, це мій принцип, тому що Бог є джерело мого життя, і Біблія це є теж Слово Боже. І саме завдяки Біблії, тій мудрості, яка написана в Біблії, і тому напрямку, про який говориться в Святому Письмі, я саме і писав цю роботу. Тобто Біблія – це найважливіша книга з усього списку використаної літератури, яка у мене тут згадується під час написання цієї роботи. Це по-перше. По-друге, цю дисертацію писав особисто я. І дані я потратив третину свого життя, це більше ніж п'ятнадцять років досліджень для того, щоб зібрати ці дані. Повірте, я тоді не досипав, я тоді не доїдав, я ну, жив ну, в таких умовах, я в лабораторії ночував для того, щоб зібрати ці дані. Я в, з поля зранку до ночі не вилазив з цих дослідних ділянок. Це було більш ніж півтори тисячі дослідних ділянок, де вивчалися різні елементи технології вирощування. Більше ніж п'ятсот варіантів технології вирощування було пройдено е, через мене і, власне, описано в цій роботі. Були визначені варіанти, які е, найбільш кращі, які так собі, які взагалі не, ну, про помилки вказано, які аграрії часто допускають. І тут описано те, чого ви не знайдете, я переконаний, більше ніде. Тому тут описаний вплив попередників, як традиційних, так і нетрадиційних попередників на е, формування врожайності і якості зерна озимих зернових культур. Це такі попередники, як чорний пар, горох, кукурудза, соя, соняшник, навіть квасоля, зайнятий пар і так далі.
І коли я вперше публікував результати досліджень в Академії аграрних наук, ну і хотів перемогти в номінації за кращу наукову доповідь серед молодих вчених, дійшовши до фінала, тоді, тодішній президент Академії сказав: шановний, ваші дані суперечать тим даних корифеїв, які там сорок років до вас проводили дослідження. І мене позбавили цієї премії. Премію дали для своїх там племінників, ну, не буду казати, кримінальний клан НААН уміє розподіляти премії в кавичках, тому не буду про це. Але я радий, що через короткий час після того е, мою роботу визнав Кабінет міністрів України. І, власне, я одержав е, премію від Кабінету міністрів України е, за особливі досягнення молоді в розбудові України. Так от вона називалася. І, власне, тоді робота ще не була ця написана, але саме за ті результати дослідження, які потім увійшли в цю роботу. Тобто ця робота визнана на високому і державному рівні, в тому числі, колеги. Е, тепер, крім попередників, е, там, е, там особливе місце надане соняшнику е, в якості попередника для озимих зернових культур. Справа в тому, що на час написання цієї роботи, на час, точніше, ще й збирання даних, соняшник, на соняшник реагували, знаєте, як бик на червоне, що це поганий попередник. Райуправління довбали аграріїв, казали, не можна по соняшнику, соняшник це гірший попередник, він висушує, виснажує і всякими іншими байками годували аграріїв. Але в цій роботі, власне, реабілітований попередник соняшник, соняшник в якості попередника для озимих зернових культур. І доведено, науково доведено, що за певних обставин він може бути одним із кращих попередників. Лише треба знати умови, за яких він може бути одним із кращих попередників. Тому ця, знаєте, робота може послужити для кожного із вас таким, знаєте, аргументом доказу для тих чиновників, які ще користуються даними, сорокарічними даними е, корифеїв. Е, отже, тут багато чого цікавого. Крім попередників, тут вивчається система удобрення. Масштабно система удобрення як органічного, так і мінерального удобрення. Е, які дози добрив, коли краще вносити, які проводити підживлення, все це описано в цій роботі. Робота, як я сказав, проводилася протягом багатьох років досліджень, отже, при різних погодних умовах, і в посушливі роки, і в зволожені роки, і в такі оптимальні роки, все це проводилося, як формується врожайність. Різні сорти описані тут, від різних установ, як вони формують е, свою продуктивність, все це тут описано. Різні строки сівби, різні норми висіву е, культур. Ну, все, все, все це описано е, і роз'яснено тут. Одним із таких цікавих розділів є там Описується а, передпосівна обробка насіння, як хімічними протруйниками традиційними, так і органічними там е, маловідомими сполуками. І знаєте, коли теж я вперше почав публікувати ці результати і виступати на конференціях, то е, ці результати дуже заділи представників агрохімічних компаній, які сказали, що він неправду говорить вам, не слухайте його, все зовсім інакше. Але потім багато аграріїв таки підтвердили мою правоту. І наші дослідження подальші, які ми проводили, і наші колеги з інших установ, вони підтвердили, що за певних обставин застосування хімічних протруйників може бути шкідливим і призводило до зниження урожайності е, сільськогосподарських культур. За яких обставин протруйники знижують урожайність, а за яких обставин вони її підвищують, це теж описано в цій дисертації. Що треба робити, щоб одержати найвищу продуктивність при різних е, факторах, це теж все тут описано. Також важливим те, що є в дисертації, чого ви мало де знайдете в інших роботах, це е, е, тут о, описаний такий фактор, як стабільність. Знаєте, можна одержати врожайність в одному році п'ять, п'ять тонн з гектара, в іншому тони, е, там дві тонни з гектара, то в середньому буде така, ну, непогана врожайність. Але е, ми розробляли, зокрема, мною було розроблено методику таку, при якій визначається стабільність того чи іншого показника врожайності або якості вирощеного врожаю. Тобто ми рекомен... шукали технології, які будуть давати стабільно високу продуктивність незалежно від погодних умов року. Оце все тут теж все це описано, як, коли, за яких обставин все це робити. Окремий розділ присвячений якості зерна. Як формується якість зерна, це теж тут описано. Ну і багато-багато чого іншого, колеги, що ну, просто все неможливо описати в двох словах і за кілька хвилин. Друзі, тепер, закінчуючи все це, я довго думав, яку суму грошей попросити, як оцінити цю роботу. Це, знаєте, як оцінити картину. По полотну і по дерев'яній рамці картини оцінюються, чи все ж таки по інших якихось параметрах. Так само і дисертація. Ну, вартість саме друку цієї роботи, саме з друку, це десь близько півтори тисячі гривень. От щоб оце надрукувати тільки, от просто на папір, там, на обкладинку, на друк і так далі. Але Е, Скільки попросити, я потратив, ще раз кажу, третину свого життя на її написання. Для мене вона безцінна. Але у вас я прошу купити її за п'ять тисяч гривень. І ще раз кажу, ці гроші підуть не мені, а нашим Збройним силам України, людям, яким вони найбільш потрібні. Точніше, ми купимо автомобіль, я це буду звітувати і показувати, і казати, скільки зібрано, і, ну, який автомобіль ми купили, ви це знаєте в соцмережах, в Фейсбуці, про все це я розповідаю. Тому п'ять тисяч гривень, це, знаєте, це вартість одної тони зерна, ну, можливо, півтори тони зерна. Але вклавши ці гроші в цю дисертацію, вона вам е, у подальшому, знаєте, окупиться в тисячі, в десятки, а то й в сотні тисяч разів. Я вам це гарантую, тому що те, що ви тут знайдете, ті, ці результати ви більше ніде їх не почуєте, але ви будете самі їх знати і використовувати в своїй практиці. Ну і знаючи, що тим самим ви не лише підвищуєте продуктивність свого підприємства, але ви і допомагаєте Збройним силам України. Тому, друзі, у першому коментарі цього відео, до цього відео я залишу свої реквізити, свої телефони. Ви телефонуєте, пересилаєте гроші, і після того я вам пересилаю цю докторську дисертацію. Або ж, якщо ви вважаєте, що і маєте можливість більше за неї заплатити, я буду тільки радий, якщо ви заплатите більше, ніж п'ять тисяч гривень. Якщо ви хочете декілька екземплярів придбати, я теж буду цьому радий. Тому кожен екземпляр і кожна ваша гривня, вона сприятиме прискоренню нашої перемоги. Можливо, хтось скаже, що це крапля у морі, але я переконаний, що із таких от крапель складається океан нашої спільної е, з вами перемоги. Тому йдемо до перемоги, допомагаємо всі, як можемо. Нехай вас усіх рясно благословить Господь. Чекаю ваших замовлень. До нових зустрічей і до побачення.